З першого лютого у Покровську відновив роботу Центр обслуговування платників податків. Працює установа з понеділка по п'ятницю, проте наразі може надавати лише консультаційні послуги.
Зараз немає у нас змоги надати всі послуги, які може надавати е, податкова. Але ви можете до нас звернутися, ми вам дамо направлення, де можна отримати ці послуги на цей момент.
Одна з найрозповсюдженіших послуг, яку мешканці могли отримати у податковій інспекції, це реєстраційний номер облікової картки платника податків, тобто ідентифікаційний код. Зараз мешканці Покровської громади можуть його отримати лише за межами Донецької області.
Це можна отримати в Межовій Дніпропетровської області. Ми даємо телефон, ми даємо направлення, ми надаємо місце розташування цього ЦОПу в С М Т Межова.
Також у центрі надають допомогу при заповненні електронних декларацій.
Якщо до нас звертаються з приводу е, надання електрон, електронної декларації, у нас ця послуга є, інтернет у нас проведено, тобто допомогу ми можемо цю надати.
Фахівець нагадала, що наразі триває кампанія декларування.
До першого березня у нас закінчується подання декларації першої другої групи спрощеної системи оподаткування, і до першого травня це буде, буде звітувати загальносистемники, і до першого травня у нас звітують самозайняті особи, як було і раніше.
До Покровської податкової інспекції звертаються не тільки мешканці громади, а й інших населених пунктів.
До нас звертаються, приїжджають з Вугледару, приїжджають з, з Очеретиного, приїжджають з Мирнограда. Ми нікому не, від, не відмовляємо. Хочу сказати, що в Мирнограді теж відкрився ЦОП, можна і туди звернутися, але якщо вони тут приїжджають і тут мешкають, і вони побачили, що відкриті двері, вони завжди заходять, ми завжди допомагаємо всім.
Також в Покровській податковій інспекції працює гаряча лінія, зателефонувавши на яку можна отримати консультацію спеціаліста. Поставити свої питання мешканці можуть за телефоном нуль шістдесят два триста дев'яносто два двадцять чотири п'ятдесят дев'ять.